У Чорному морі почалися навчання військово-морських сил України та США «Сі Бриз дві тисячі чотирнадцять». Вони відбуваються на тлі окупації Криму, а також бойових дій на Донбасі. Яку реальну допомогу спроможні надати Києву країни НАТО, будемо обговорювати з дипломатом Богданом Яременком. Пане Богдане, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую, що цього ранку ви завітали до нашої студії. Отже, як це оцінювати? Як ви гадаєте, це просто щорічні традиційні навчання, чи це, можливо, вже якийсь виклик і сигнал для Росії?
Вони дійсно щорічні, але ми розуміємо, що рік на рік не припадає і рік на рік відрізняється. І треба згадати передісторію, що цього року, після початку активної фази бойових дій на сході України, країни НАТО і Сполучені Штати Америки в тому числі прийняли рішення відкласти проведення усіх військових навчань на території України.
Так.
І це, звичайно, мало, ну, це було двозначно достатньо. Було незрозуміло, чи бояться, чи не розраховують на Україну і так далі. Через те дуже важливо, що країни НАТО і Україна повернулися до цього і підтвердили те, що ці навчання відбудуться відповідно до плану. Це значить, що країни НАТО не збираються залишати Україну і свої спроби модернізувати її збройні сили, модернізувати її армію, навчити її армію навіть за умов прямого військового протистояння з Російською Федерацією. Це важливий політичний сигнал, військово-політичний сигнал, і це важливо, зокрема, саме морська фаза, надзвичайно важливо, оскільки за умовами завдань мова йде про виконання конкретних бойових рішень про перехоплення військових кораблів.
Так.
Тобто це, як правило, ми знаємо, подібні міжнародні навчання мають легенду, так мовити, завдання, якесь більш миротворчого характеру, щось пов'язане з реалізацією миротворчих зусиль на якомусь континенті.
Так.
В даному випадку легенда цих навчань, завдання цих навчань більш ніж красномовне. НАТО з Україною готується відбивати ворожу агресію.
Ось, на вашу думку, оця от дивна така історія з нібито обіцянками щодо постачання зброї для України, а потім офіційна відмова від цього. Це лише офіційна відмова, чи все ж таки Україні вже варто розраховувати лише на себе? Як ви вважаєте?
Ну, перш за все, інформування українського суспільства з цього питання відбувається в дуже дивний спосіб. Чомусь інформацію про те, що Україні збирається продавати зброю, хто саме, ми отримуємо від радників президента, які не відповідають за зовнішню політику, не відповідають за безпекову політику.
Так.
І це саме по собі дивно, оскільки, ну, в адміністрації президента і в уряді не бракує професіоналів, які беруть участь у переговорах, які є учасниками чи були учасниками зустрічі а, в Великобританії в рамках саміту НАТО і могли б це прокоментувати. Можливо, з цим пов'язано певні недоречності і нестиковки, які виникають і які не роблять честі Україні, її уряду, і більше того посилають, ну, дуже неправильні сигнали, оскільки коли високий посадовець заявляє про те, що п'ять країн погодились, і впродовж кількох годин чотири з цих країн заявляють прямо протилежне, то це, ну, це є неправильно.
Так.
Так державна служба не може працювати, так не може працювати е, уряд. З поставкою озброєнь Я думаю, що ця ситуація відображає всю складність становища. Насправді країни НАТО активно переосмислюють конфлікт з Російською Федерацією, переосмислюють свої можливі дії і свою позицію. А продавати озброєння, відповідно до тої інформації, яка є у мене, вони поки що не готові. Тут ключове слово «поки що».
Так.
Оскільки ми фактично, бачите, ще кілька місяців тому ми говорили, що вони і навіть навчання не були готові з нами проводити в умовах агресії.
Так.
А тепер ця ситуація змінюється. Ми чуємо все більше і більше закликів всередині натівських країн, зокрема, дуже активно ми чуємо це в Сполучених Штатах Америки, де відбувається дискусія про те, що Україні треба допомогти хоча б для того, щоб вона могла оборонятися. Мова не йде про те, щоб наша країна могла нападати на когось, чинити збройний наступ, а щоб вона могла захистити себе, захистити міста і села від е, краще оснащеної російської армії. Поки що це відбувається на рівні дискусій, на жаль, в країнах НАТО, і тут ми трошки не встигаємо, скажімо, час грає проти нас. Разом з тим, тенденція абсолютно очевидна. Дискусія відбувається в силу того, що Україні треба допомогти. І така поміч надається. Вона надається а, тим озброєнням, яке, ну, не може вразити ворога, так, тобто яке не наносить йому смертельної шкоди, яке має логістичний характер, а, харчами, зв'язок, засобами особистого захисту і так далі, і так далі, і так далі. І я думаю, що з часом ми все-таки побачимо м- і поставки озброєнь, але для цього і Україна повинна пройти певний шлях. І цей шлях полягає і в зміні законодавства, і в зміні до того, що відбувається в нашій країні. Треба називати речі своїми іменами. І, мабуть, Україні треба, перш за все, змінити органи влади і органи військової влади для того, щоб ми мали більше довіри.
Ну, продовжуючи ось цю нашу розмову, з іншого боку, наскільки сильне зараз проросійське лобі саме в керівництві європейських міжнародних інституцій і країнах Є С? Наприклад, нещодавно вже з'явилася інформація, що навіть у Фінляндії політики обговорюють ідею аншлюзу з Росією.
Ну, давайте говорити, розділяти ці два поняття – політики і органи влади.
Давайте. Так.
Коли мова йде про політики, вони в кожній країні є різні. Наші, навіть в нашій країні є політики, які з трибуни Верховної Ради дозволяють собі виступати проти Збройних сил України в той період, коли ми ведемо війну. Таких ідіотів багато і у світі, і в Європі, і так далі, і так далі. Є політики абсолютно різного плану. От, є праві, є фашисти, є і так далі, і так далі. Цей спектр дуже високий, великий. І в умовах, коли у світі відбувається економічна криза, народ незадоволений, то це дає підстави і можливість політикам, ну, скажімо так, безвідповідальним прориватися до влади не лише в Україні, але й в інших країнах світу. І от часткове посилення таких от фракцій відбувається в Європарламенті, в європейських країнах. Але вони не визначають політику ні Європейського Союзу, ні своїх держав. Тобто все рівно ми бачимо, що якщо ми говоримо вже не про політиків, а про уряди, всі уряди країн НАТО і Є С однозначно стають на сторону України. Вони називають війну війною, вони говорять про те, що Україні треба допомогти, і обговорюють, як Україні треба допомогти.
Інша справа, що поки що ми не у всьому погоджуємося, ми б хотіли б, скажімо, бачити більше військовий компонент. Вони роблять ставку на економічні засоби тиску на Росію.
Так.
Між тим вони діють. Навіть ці засоби вже примушують Володимира Путіна говорити з нами про умови перемир'я, миру і так далі. Отже, у нас є допомога, у нас є друзі. Не завжди наші позиції збігаються щодо шляхів вирішення того чи іншого питання, але це зовсім не робить їх менш дружніми щодо нашої країни.
Гаразд. Ну, а ось наскільки можна розраховувати на місію спостерігачів О Б С Є щодо контролю за дотриманням Мінських угод?
Ви знаєте, це складне питання, відповіді на нього поки що немає, оскільки не зрозуміло, чи у О Б С Є є такі можливості, є такі ресурси.
Так.
Самі ці угоди, чи це і угодами неможливо взагалі визначити юридичну форму, суть документа, що був укладений в Мінську тристоронньою контактною групою, дуже важко, оскільки в ньому незрозумілі повноваження і учасники навіть незрозумілі, оскільки деякі з них підписані лише своїм прізвищем і іменем, що не робить їх представниками чого-небудь.
Так.
Що стосується О Б С Є, ми чули заяви про те, що О Б С Є хоче бути частиною врегулювання цієї ситуації, але поки що, на жаль, це все, що ми маємо. Як О Б С Є може забезпечити контроль на українському кордоні, як може О Б С Є розділити конфронтуючі сторони, поки що не зрозуміло, так само, як і не зрозуміло те, чи має О Б С Є ресурси для цього.
І наостанок, ось країни НАТО вже розробили план щодо відсічі ймовірній російській агресії. Це означає певне прозріння, як можна сказати, як дипломат це оцінити, чи це означає, що там не вірять у мирні домовленості з Путіним?
Ні, НАТО готується захищати свою територію.
Так.
Абсолютно очевидно, що російська агресія проти України змінила ставлення до Росії. Росії не вірять, Росію вважають агресором. Офіційні документи саміту НАТО, саміту Європейського Союзу вже більш прямолінійно не можна назвати Росію тим, ким вона є. І це все сказано в офіційних рішеннях цих організацій, цих об'єднань. І, звичайно, в цих умовах відповідальні уряди не можуть лише робити заяви, що вони сприймають Росію як агресора.
Так.
Вони повинні готуватися відбити напад цієї країни. Вони готуються це зробити, якщо Росія буде нападати на їх територію.
Я дуже вдячна за таку змістовну, але коротку розмову. Будемо вас раді бачити завжди в нашій студії. Дякую, що завітали.
Дякую.